Провів сьогодні цілу серію переговорів. Президент Туреччини Ердоган, канцлер Німеччини Шольц, прем'єр-міністр Канади Трюдо, прем'єр-міністр Великої Британії Трасс, генеральний секретар ООН Гутерреш, президент Європейської ради Шарль Мішель. Усім дякую за чітку і недвозначну підтримку. Усім дякую за розуміння нашої позиції. Україна не може і не буде миритись з будь-якими спробами Росії захопити будь-яку частину нашої землі. Я ще раз подякував сьогодні президенту Ердогану за допомогу у звільненні наших людей з російського полону. Командири з Азовсталі, які перебувають в Туреччині, вже найближчим часом зможуть побачитись зі своїми рідними. Ми працюємо для цього. Також, до речі, вже почалась реалізація плану допомоги по кожному з тих, хто був звільнений з полону нещодавно. Вони отримують першочергові елементи допомоги. Передусім, це медична підтримка, усім їм потрібне відновлення після того, через що їм довелось пройти в полоні. Ця робота на контролі в омбудсмена, представників Офісу, у розвідки, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, Міністерства охорони здоров'я, командування медичних сил. І ми поширимо відповідні заходи, які детально напрацьовуються зараз на усіх наших людей, яких ми звільняємо з полону окупантів. Ще раз підкреслю, ми пам'ятаємо про усіх наших людей і намагаємось звільнити кожного і кожну з полону, про жодного українця не забули. Обговорили сьогодні з президентом Ердоганом і нашу подальшу оборонну взаємодію, наше реагування та на ті всі агресивні кроки, які Росія вже зробила і ще готується зробити. З канцлером Німеччини обговорили широке коло питань – політичні, фінансові, оборонні, енергетичні. В оборонній тематиці я підкреслив наше очікування системи протиракетної оборони від Німеччини. Дякую за готовність допомогти з П П О. Предметно обговорили й інші пункти оборонної взаємодії, їх доволі багато, вони зрозумілі. Звичайно, торкнулися енергетичних питань, зокрема постачання газу в Європу і диверсії на газогоні «Північний потік». Обговорили з паном канцлером підготовку нового санкційного пакету Європейського Союзу. Маємо разом зробити його дійсно міцним, не символічним. Станом на сьогодні ще є чим доповнити восьмий санкційний пакет. Розмова з прем'єр-міністром Канади була, як завжди, дуже конкретною і стосувалась передусім того, як Канада може збільшити підтримку України. З-поміж іншого обговорили розмінування. Канада має і відповідні технології, і відповідні гуманітарні амбіції. Я запропонував прем'єр-міністру Трюдо стати лідером в глобальних зусиллях для очищення нашої землі від російських мін і снарядів.
Через російську війну українська земля є однією з найбільш забруднених мінами у світі. І хоча у світі є схожі приклади масштабного забруднення, ми маємо зробити те, що не робили досі інші. Ми маємо створити прецедент швидкого і масштабного розмінування, не залишити цю проблему на десятиліття. Я дякую Канаді за готовність нам допомагати. З пані Ліз Трасс обговорили можливості Британії в посиленні санкцій проти Росії, а також у збільшенні оборонної допомоги для нашої держави. Я дякую за принципове засудження російського фарсу під виглядом референдуму, за повну підтримку і готовність йти разом з нами до повернення свободи усім нашим людям в усіх частинах України без будь-яких виключень. Розмова з генеральним секретарем ООН стосувалася також і псевдореферендумів, і очевидної підготовки Росією ґрунту для спроби анексії нашої території. Ці брутальні порушення статуту ООН мають бути покарані.